Вітаю вас! Карпати – місце сили, як переконують мудрі мольфари. Саме тому програма «NOTA BENE» сьогодні запрошує всіх у готельно-оздоровчий комплекс «Ведмежа гора» за наснагою та здоров'ям. Готельно-відпочинковий комплекс «Ведмежа гора» – це місце, де у будь-яку пору року поєднується кілька базових направлень щодо відпочинку. Передусім приємною несподіванкою для відвідувачів стануть фешенебельні номери, у яких водночас створено атмосферу домашнього затишку, яку відчує кожен, хто навідається до Ведмежої гори для повного абстрагування від буденності. У цьому зарадить також і унікальна спа-територія, що відповідає високому європейському рівню. А у чомусь навіть переважає його, так як тут упродовж водних процедур, свіжого повітря та неймовірної краси Карпатських гір ви позбудетеся тягара проблем, що супроводжують вас у побуті. Як переконує відомий письменник Макс Фрай, неймовірні гірські пейзажі та свіже морозне повітря здатне створити з людською свідомістю просто неймовірні речі. Переконайтесь у цьому і ви, навідавшись до Ведмежої гори. Тому навіть якщо ви вирішили поєднати свій візит до Ведмежої гори зі справами, у цьому разі ви зможете проводити робочі зустрічі або наради у цілком сприятливій атмосфері, яку забезпечать нерукотворні пейзажі. Адже, як зазначив відомий класик Гьоте, відомо, що саме природа, зокрема Карпатських гір, є творцем всіх творців. Тому, беручи до уваги всі аспекти та переваги готельно-відпочинкового комплексу «Ведмежа гора», стає зрозуміло як божий день, що це одне з кращих місць для відпочинку людей, які цінують себе та час і воліють взяти від нього все найкраще. Природи Карпат чисте та лагідне серце, і це добре знають у готельно-відпочинковому комплексі «Ведмежа гора». Тому вирушайте до Ведмежої гори з родинами, аби ваші діти мали змогу ознайомитися з унікальними дикими представниками тваринного світу, що позитивно вплине не лише на формування світогляду дитини, а й зміцнить сімейні цінності. Додам, що готельно-відпочинковий комплекс «Ведмежа гора» розташовано усередині смерекового лісу, поряд з заповідником, де мешкають унікальні тварини цього краю. Водночас не можна оминути увагою і оспівану карпатську кулінарію, яка вразила свого часу видатного політичного діяча Вінстона Черчилля і таким чином стала ще більш відомою у світі. Кращі з кращих страв у виконанні однієї з уславлених господинь вам щиро подадуть у чудовому тематичному ресторані «Ведмежа гора».
Тут ви відчуєте смаки, якими насолоджувалися стародавні пращури сучасних гуцулів, часи, коли вчинки та думки були правдивими та чистими, як води карпатських рік. Саме тому до готельно-відпочинкового комплексу «Ведмежа гора» їдуть люди зі всього світу, так як це місце є взірцем щирої гостини, яку за гроші не придбаєш. Тому ми звертаємо вашу увагу на цей чудовий готельно-відпочинковий оздоровчий центр «Ведмежа гора», що у мальовничому Яремче, де все дихає первозданною красою та наділене глибинним змістом. З вами була програма «NOTA BENE» в гостях в готельно-відпочинковому комплексі «Ведмежа гора».